Відеоогляд вісімнадцята поличка. І тут я знайомлю вас з чароїтами. Ще також є камінь пурпуріт, какоксеніт, аураліт і ось такий пейзажний цікавий аметист. Розглянемо детальніше. І так, ось представляю вам цих красунчиків. Це у нас чароїти. Чароїт шість міліметрів розмір намистинки коштує тисячу двісті гривень. шість міліметрів розмір, розмір намистиночки. тисяча двісті гривень. Далі йде розмір вісім міліметрів і ціна його тисяча сімсот гривень. Дуже гарні е, такі шовковисті переливи в цьому чароїті. Ось ціна тисяча сімсот гривень, вісім міліметрів. Є два ось таких чароїта, і вони мають чорні включення, також фіолетові шовковисті переливи і чорні включення. Такий браслетик вісім міліметрів коштує тисячу шістсот гривень. Наступний розмір чароїта – це розмір одинадцять міліметрів і дванадцять міліметрів. одинадцять і дванадцять міліметрів. І так, одинадцять міліметрів, тисяча дев'ятсот гривень. В наявності два ось таких браслети. Для тих, хто буде обирати, ось можете прям вказувати, який з цих браслетів ви бажаєте придбати. Гарні намистиночки, гарна пейзажність і ось такі кольори. Два браслета. Так, тепер дванадцять міліметрів розмір намистинки чароїт. Є в наявності три таких красунчика. Ціна цих дві тисячі вісімсот гривень. два вісімсот. Ось які гарні чароїти. Так, тепер ще в мене є гарні плоскі браслети чароїти. І тут ціна є за два п'ятсот, два менших, ось таких от, три, верніше їх менших. Ось два п'ятсот.
По розміру вони йдуть на дев'ятнадцятий розмір, тобто на зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів, сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, якщо ви міряєте обхват свого зап'ястя. Це дев'ятнадцятий розмір. Так, і ось ще є отаких два більшеньких. От, два більші, більші намистинки. Ось. Ціна їх також два п'ятсот. Так. Обіцяла вам показати камінь пурпуріт, тринадцять міліметрів розмір намистинки. Ось цей камінчик має ось такий вигляд, досить важкенькі ці камінчики. Камінь пурпуріт. Ціна цього браслета два сто, розмір тринадцять міліметрів. Тепер показую вам аураліти, какоксеніти. І розмір намистинки тринадцять міліметрів. Браслет йде на вісімнадцятий розмір, тобто це на зап'ястя шістнадцять-сімнадцять міліметрів. Ціна чотири тисячі двісті гривень. Аураліт, какоксеніт. І є ось такі ще десять міліметрів. Також аураліт, какоксеніт і ціна тисяча чотириста гривень. дев'ятнадцятий розмір. Чудові аметисти. Ціна на такі аметисти дев'ятсот п'ятдесят гривень. Розмір намистинки тут йде дванадцять з половиною міліметра.